Рецепт для тих, хто не любить возитися довго на кухні, але обожнює свіжу випічку до чаю. У мене тут неймовірно смачний кавовий кекс з горішками, який ви просто повинні спробувати. До добре збитого вершкового масла я додаю цукрову пудру. У мене, як завжди, від компанії Ямуна, колосальний вибір приправ, спецій та харчових добавок. Збиваю масло з пудрою до пишної світлої маси орієнтовно п'ять хвилин. Додаю рослинну олію без запаху і у три прийоми додаю яйця, добре вмішуючи них у масляну суміш. Підготую сухі інгредієнти. До просіяного борошна додаю розпушувач і подрібнені горіхи. Перемішую усе. І далі до основи тіста додаю сухі інгредієнти та кавовий напій у кілька прийомів, чергуючи між собою. Консистенція готового тіста. Перекладаю його до підготовленої форми, яка застелена пергаментом, і відправляю в духовку до готовності. Через п'ятнадцять хвилин виймаю кекс з форми, знімаю з нього пергамент, даю повністю охолонути і присипаю зверху пудрою. Скажіть, що було просто.